Доброго вечора! З інформаційною характеристикою вівторка журналісти ТВА готові ознайомити кожного, хто зараз дивиться щоденну передачу «Теми дня». Та спершу хочемо всіх заспокоїти. На Соборній площі міста, звісно ж, ніякого борделю не буде. Вчорашній матеріал про це був жартом. Сподіваємося, що наші глядачі, зокрема й депутати міської ради, мають відмінне почуття гумору. У студії працює Юлія Савтенко і спершу тезами про головні теми вівторка. Зверху руйнується, відтак відламується і зрештою летить прямо на голову. Небезпечні фасади чернівецьких будинків в центрі міста для перехожих становлять смертельну небезпеку. Куди від'їжджають мільйони? Якщо автопарк службових машин Чехії складає 200 автомобілів, то в Україні цифра сягає 7 тисяч. Сьогодні світова спільнота відзначає День дитячої книги. Наскільки друкований друк важливий для чернівецьких школярів? І про все це докладніше. Повна бойова готовність. У Чернівцях перевіряли підозрілу торбу на предмет вибухівки. Близько 17-ї години перехожі помітили, що на вулиці Кобилянської, 31, саме під ворітьми відділу РАЦС управління юстиції, знаходиться дорожня сумка чорного кольору. На місце відразу прибули усі екстрені служби, медики, експерти. Частину вулиці перекрили, піротехніки зайшли з тилу. Спершу відкрили ворота, а потім за допомогою нехитрого спецобладнання зачепили сумку та вивезли у двір. Вибуху не було, як і коментарів про те, що ж було у торбі. Чи була це навчальна тривога, чи справжня, невідомо. Та точно відомо, усі спрацювали оперативно і, що найважливіше, ніхто не постраждав. Прорватись крізь охорону вдалося хіба що ось цьому диваку. Таке враження, що він з кимось посперечався, зуміє пробігти чи ні. А зараз розповімо про підтверджені вибухові знахідки. Місцевий житель села Недобоївці Хотинського району знайшов у приватному господарстві артилерійський снаряд часів Першої світової війни. Піротехніки, що прибули на місце виклику, під час обстеження території виявили ще один снаряд. Крім того, вибухонебезпечний предмет знайшли на вулиці Тернопільській у Чернівцях. Знайдені боєприпаси вилучили та знешкодили. З настанням тепла люди починають приводити до ладу свої земельні ділянки, тому ймовірність натрапити на застарілі боєприпаси збільшується в рази. З огляду на це, рятувальники радять буковинцям дотримуватися правил безпеки. Якщо ви знайшли невідомі предмети,
Ні в якому разі не торкайтеся їх, огородіть місце знаходження та зразу зателефонуйте за номером 101 або 102.
Тема дня в ефірі, і ми впевнено рухаємося вперед. Манна небесна. Та замість манни на голову падає штукатурка. Чернівці стали небезпечними не лише знизу, дороги як мінне поле, а й зверху. Шматки фасадів чи карнизів звалюються просто на тротуари. Чи критична ситуація у місті і як планують убезпечити городян, Анатолій Никифоряк.
Як пишуть у соцмережах, зима пройшла, а таке враження, що пройшла війна. Куди не глянь, скрізь щось відпадає, відламується, руйнується. Днями секретар міської ради Віталій Михайлішин дав розпорядження, аби дослідити усі аварійні будинки, скласти кошторис ремонтних робіт та братись за справу. Районні ради вже почали працювати над цим завданням. Спершу до мерії подадуть список першочергових робіт.
Це в першу чергу там, де є порушення карнизів на пішохідні, на тротуарі, тобто де балкон або балконна галерея обсипається прямо на тротуар, там, де йде потік людей. То тут будемо старатися виконати в першу чергу те, що в дворі, там десь трошки вже в другу чергу, в третю.
Аномальна зима – хороше алібі для чиновників. На неї можна списати практично усе. Від перепадів температури постраждали балкони, балконні галереї, карнизи, сушки, водостічні труби. Лише у Першотравневому районі ремонт потягне на 2,5 мільйонів гривень. Де шукати кошти, поки загадка для усіх. Чи критична ситуація із обпаданням штукатурки? Житловики кажуть – ні, ніби все під контролем.
Це чисто робочий варіант, чи робочий процес. Зараз ми ще, може, недільку-дві зробимо повністю виборку, оприділимося з ціною і приступимо до виконання робіт, причому вишукуючи кошти. А вишукувати кошти, як ви сказали, десь треба буде до 2 мільйонів.
Деякі роботи проведуть за рахунки жрепів, як поточні ремонти. Окрім погоди, замокання, замерзання, розсипання. Винні ще й самі господарі. Їхні балкони ніхто не прийде і не буде чистити від снігу, додає голова ради.
Це є наслідком як погодних умов, так і наслідком недбалості якоїсь такої наших мешканців. Особливо це балкони і балконні галереї, які мешканці мали би, коли випав сніг, взяти і почистити, а не давати то, щоб воно замерзло, намокло, промокло і потім знизу вже проходило відшарування.
У наступні кілька днів обіцяють дощ. Першочерговим завданням працівники отримали вказівку відремонтувати водостічні труби, зруйновані намерзанням, та підготувати стічні мережі. А поки гроші ще шукатимуть, вулицями слід ходити із гордо піднятою головою. І це не через пихатість, а задля безпеки. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Битий не битого везе, або куди від'їжджають мільйони. Згідно офіційної інформації, Чернівецька облрада за останні 3 роки витратила на перевезення посадових осіб 1 200 000 гривень. Але цього виявилося замало. І 2 тижні тому керівництво області уклало нову угоду вартістю у чверть мільйона гривень. Тонкощі таємничого договору намагалася з'ясувати знімальна група ТВА.
Автопарк службових машин Чехії складають 200 автівок. В Україні цифра сягає 7 тисяч. І це вже опісля дворічної економії та спроби перейти на автівки вітчизняного виробництва. Чернівці теж долучились до тенденції заощаджувати на перевезенні посадових осіб та, що однозначно радує, скоротили витрати у 2012 році на 330 тисяч гривень у порівнянні із 2010-м. А взагалі з бюджету міста на утримання службових авто у рік йде не менше 600 тисяч. У контексті справи ТВА поцікавилось, якою машиною користується секретар Чернівецької міської ради.
Toyota Prado 8540. Є в нас на кожному автотранспорті міської ради знаходиться така наклейка спереді скла, на задньому склі міська рада. В загальному, це ж якщо ми беремо департаменти всі, це десь більше 30 одиниць техніки.
Характерна наліпка дозволяє відслідкувати, куди та коли їздить машина. Цю зручність було б добре використати і для коштів простих буковинців. Тоді б кожен знав, на укладання яких угод йдуть кровно зароблені. До прикладу, 14 березня Чернівецька облрада уклала угоду з комунальним підприємством «Дирекція з обслуговування майна спільної власності територіальних громад», згідно якої остання бере на себе зобов'язання перевозити обласних очільників. Угода з перевезення посадових осіб у облради заважила майже чверть мільйона гривень. І на кшталт марнотратних панянок кожна зі сторін категорично відмовляється коментувати ситуацію. Державний службовець Анатолій Іванович Федорук пояснюється тим, що гроші люблять тишу. Наші з вами гроші, між іншим. Пан Федорук і очолює згадуване комунальне підприємство. Можливо, при виборі обласному керівництву імпонував склад автопарку. А це Mercedes-Benz 320, Chrysler, Volkswagen Passat, Шкода Octavia та автомобілі марки «Волга». Вочевидь, транспортом вітчизняного виробництва буковинські посадовці відверто нехтують, не кажучи вже про велосипеди чи піші прогулянки. До прикладу, мер Лондона Борис Джонсон, добираючись на роботу, любить покрутити педалі, а очільник Нью-Йорка Майкл Блумберг не цурається зійти під землю. Міський метрополітен, на його думку, допомагає вчасно потрапляти на важливі зустрічі. Виявилось, що секретарю Чернівецької міськради такі тенденції теж не чужі.
Я на роботу ходжу пішком, мені <laughs> пощастило, я недалеко живу, і в цьому мікрорайоні, в центральній частині я ходжу пішком. Но якщо така у мене є, до речі, така мрія, дружині велосипед купити такий собі.
І якби у цьому питанні мрії чиновників співпадали, і вже від завтра біля районних, міської, обласної рад замість сотень іномарок паркувались велосипеди, зекономлених коштів, можливо, вистачило б і на будівництво Чернівецького метрополітену. Мрії взагалі приємна річ. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Буковинські правоохоронці, як і власне решта в Україні, точно на роботу велосипедами не їздять. Тут у нагоді здебільшого стають автомобілі іноземного виробництва, рідше вітчизняного. Хоча після нещодавних скорочень в обласному МВС дехто і справді може пересісти на двоколісний транспорт. Справа в тім, що начальник МВС України в Чернівецькій області Олександр Демидов змінив більшість начальників райвідділів Буковини.
Нагадаємо, Демидов відносно новий очільник буковинських правоохоронців. Раніше він очолював міліцію Львівської залізниці, а з 2012-го був призначений на нинішню посаду. Відтоді він не провів жодної офіційної прес-конференції для журналістів, як це робилося зазвичай. Аби отримати офіційний коментар від Олександра Миколайовича, ми кілька днів тому йому написали офіційного листа. Одначе коментар так і не отримали. Вдовольнилися лише тим, що Демидов підтвердив факт ротації кадрового складу, що має місце в управлінні. Посилаючись на сайт УМВС, вимальовується наступна картина. На своїх посадах залишилося лише кілька начальників райвідділів, решту звільнили, а їхні місця посіли не місцеві правоохоронці. Більш розширену інформацію про кадрові хвилі в області обіцяють прокоментувати на найближчій і першій конференції для журналістів. Ймовірно, вона відбудеться наприкінці цього місяця. Продовжуємо випуск. Опозиція вимагає і готується до виборів у Чернівцях. Поки на розгляд обранцям запропонували проект постанови, де йдеться, що мера вибиратимуть 16 червня. Депутати це питання розглядатимуть 4 квітня у четвер. Кого запропонувати на посаду голови міськради від опозиції, поки думають. Але днями Арсеній Яценюк озвучив кандидатуру Олексія Каспрука. Сам Олексій Павлович ніби й не проти, та все ж порозуміння має бути із іншими опозиційними силами.
Те, що Арсеній Петрович озвучив мою кандидатуру, воно певною мірою є логічною, тому що я очолюю найбільшу опозиційну фракцію в місті і, в принципі, містом живу і містом намагаюся його захищати. Але це рішення нашої політичної сили, воно, безперечно, буде обговорюватися, узгоджуватися з партнерами. Неодноразові заяви про те, що нинішнього секретаря, про те, що він дуже хоче виборів, вони насправді є нічим іншим, як блефом. Саме партія регіонів не голосувала, його однопартійці не голосували за призначення виборів.
Також лідер краєвого осередку партії підвів підсумки акції «Вставай, Україно». Він радий, що все відбулось грамотно та цивілізовано. А те, що на площу вийшло понад 10 тисяч городян, має насторожувати владу. Неспокій людей бере верх, а мовчанка перетворюється у крик. Якщо влада не зробить правильних та вчасних висновків, час її правління обмежений, переконаний депутат. Далі говоримо про друга у портфелі. 2 квітня, в день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, світова спільнота відзначає День дитячої книги. Значимість друкованого товариша є незаперечною, а от можливість його придбання, судячи з цін, не враховується.
Ніколи не буває самотньою та людина, для якої друг книга. Це безкінечне джерело інформації, знань та емоцій, тому важливо, аби любов до неї зароджувалася змалечку, стверджують педагоги початкових класів. Саме тому дитячі книги є особливими. Блискучі палітурки, кольорові ілюстрації, веселі пригоди та оповідання – усе, щоб зацікавити маленького читача.
Сформувати гуманні, морально-етичні цінності дитини, сформувати, як би сказати, духовне обличчя дитини можна тільки завдяки спілкуванню, живому спілкуванню дитини з книгою.
Полюбить дитина книгу чи ні, залежить від враження про першу казку, першого героя, перші пригоди, продовжила Наталія Володимирівна.
Хороша книга завжди залишає слід у серці і свідомості дитини.
Розпитавши школярів про їхні вподобання в літературі, стало великою приємністю, що кожен твердо знає свою улюблену книгу, автора та твір.
Мені дуже подобається автор Микола Трубоїні. Країна сонячних зайчиків. Я люблю читати Тараса Шевченка і Івана Франка. Я полюбляю читати книгу «Неймовірні пригоди кролика Едварда». Мені дуже подобається «Лісова школа». Василь Чухліб. Я люблю його оповідання «Повінь».
Дитяча книга стала знаковим предметом у житті дорослого чоловіка Івана Малковича. Видавництво, яким він керує, «А-ба-ба-га-ла-ма-га», нині є найпопулярнішим в Україні. І він охоче поділився основними принципами такої делікатної роботи.
Тут треба здоровий глузд, ревна праця, ну і чіпка таланту, і доброго смаку. А головне, знову ж таки, у праці письменника талант. А коли є талант, то він обов'язково, знаєте, як хліб розчиняють на дріжджах, так і талант розчиняється на любові. І без любові воно нічого не буває.
Чернівецький казкар Андрій Гречанюк є поки маловідомим у цьому жанрі літератури. Він ще не видав жодної збірки, але мріє про диск. Вважає, це вдала альтернатива добрим традиціям.
Щоб начитати з тим колоритом, щоб воно було от саме так, як я хочу. Бо кожна людина, по суті, по-своєму читає ту казку, і потім, відповідно від того, як вона читає, вона так її сприймає.
Пише молодий автор про тих, які ще вірять або вже вірять у дива.
Як правило, я пишу про дітей і про старих. От, тобто діти і старі, вони десь, ну, між ними можна поставити знак дорівнює.
Але і тут, у кольоровому розмаїтті ілюстрацій, у добрих сюжетах казок та щасливому повноцінному дитинстві є білі прогалини. Дитяча книга, виявляється, дороге задоволення. В одному із міських книжкових магазинів ми зафіксували космічні ціни. Світлана Ткаченко, мати другокласника, розповіла, книга в їхній сім'ї далеко не другорядна річ. Дитячих видань в її домі близько 500. І сумувати, скільки на це пішло грошей, навіть боїться.
Це не є нормально. Книжки повинні бути доступнішими для того, щоб і так зараз таке засилля інтернету, засилля телебачення і теперішнє покоління, вони відвикли читати. Якщо ще будуть такі ціни, то, зрозуміло, нічого хорошого не буде.
У менш популярному магазині ціни виявилися нижчими, а продавець запевнила, що в кожній книгарні, незалежно від цін, дитячі видання є найпопулярнішими.
Дорослі іноді читають, іноді це відкладають на потім. Дітям читають завжди.
Між іншим, у чернівецьких книгарнях переважають дитячі книги російською мовою. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
У дитсадку стало краще, у дитсадку стало тепліше. Протягом кількох місяців у дошкільному навчальному закладі номер 46 тривав ремонт. Там оновлювали приміщення для дитячої групи, а разом із тим і опалювальною системою всієї будівлі зайнялись. Створили весь цей комфорт за кошти міської ради та меценатів. Більше у нашому наступному матеріалі.
Дитсадок, що знаходиться за адресою Сосюри 1А, в радянський період належав заводу «Восход». Часи змінились, заводи закрились, демографічна криза розпочалась. Тому потреба у додаткових групах у дошкільних закладах зникла. Однак масова розбудова мікрорайону за останні кілька років спричинила кардинально протилежну ситуацію. Щоб потрапити у дитсадок, батькам доводиться займати чергу вже з моменту народження дитини. Найкращим виходом із ситуації є будівництво нових дошкільних закладів. Проте ремонт вже існуючих приміщень та відкриття додаткових груп теж мають свою логіку.
Мікрорайон розбудовується, черга в нас з кожним роком росте все більше і більше, потреба у відкритті нових місць була. Ну, звичайно, фінансово ми потягнути і зробити ремонтні роботи в групі, тим більше, що це потребувало капітального ремонту, де потребували капітального ремонту як стіни, так підлога, заміна вікон, дверей, звичайно, ми це не могли зробити.
На допомогу прийшли інвестиції зовні та з міського бюджету. Відкриття групи відбулось сьогодні, а це означає, що відтепер ще 15 діток матимуть можливість відвідувати дитячий садок. Вагомим плюсом є і оновлення системи опалення всього приміщення. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
І спортивна сторінка випуску. У Чернівцях відбувся третій етап аматорської першості України з волейболу серед дівчат, в якій змагаються 12 команд. Суперниками команди Чернівецького торгово-економічного інституту, яка цьогоріч дебютувала в змаганнях такого високого рангу, в домашньому турі були волейбольні дружини Львівського інституту фізкультури та збірна України «Інваспорт».
Команда ЧТІ, хоча і є дебютантом волейбольної першості України, проте вже має солідний досвід виступів на всеукраїнській змагальній арені. Раніше наші дівчата успішно виступали у студентських змаганнях.
Наша команда, рахуйте, вже 10 років, це з 2003 року ми грали, по-перше, в першій лізі студентській, потім у вищій студентській лізі, і зараз ми вже якби заявилися в вищу українську аматорську лігу. Ну, дякувати нашому керівництву, яке підтримує нас.
Участь нашої жіночої волейбольної дружини у змаганнях такого високого гатунку дає можливість подальшого спортивного росту вихованкам дитячо-юнацької спортивної школи, яка вже довгі роки успішно працює в нашому місті. Адже раніше не всім її випускницям вдавалося знайти дорослу команду, де можна було продовжити займатися улюбленим видом спорту.
Я вам скажу, що ми співпрацюємо всі 10 років з дитячою спортивною школою. Це були у нас повністю команди, які наші тренери Людмила Накоскіна підготувала всіх дітей. Зараз ми вже трохи укріпились. У нас є діти з Кам'янець-Подольська, з Нетішина, з Деражні ми працюємо. До речі, ми зараз були на міжнародному турнірі в Нетішині, де було 8 команд, із них, значить, 7 випускних ДСШ.
Проте наявність єдиної команди в Чернівцях, де на професійному рівні займаються жіночим волейболом, не може вирішити проблеми розвитку цього виду спорту в нашому краї.
Мало змагань. От у нас на прошлій неділі проводилася першість міста по волейболу серед жінок. Це за 10 років це перший раз, перші змагання. А який може бути волейбол, якщо не проводиться нічого? І то це ініціатива чисто тренерів або там викладачів вузів, там, тренерів дитячих шкіл. Мало проводиться змагань. А для того, щоб грати, повинно бути більше змагань, більше ігор, участвувати там в змаганнях, в Україні участвувати.
Тож вихід буковинських волейболісток на змагальну орбіту вітчизняної першості дає підстави сподіватися на взлет на новий рівень цієї гри на Буковині. Тим паче, що наші дівчата, незважаючи на свій дебютантський статус, стартували досить непогано.
Після другого тура наша команда Чернівці посідає третє місце. Ну, до цього тура. На першому місці Полтава, Запоріжжя, ми і за четверте місце Харків.
Ну, після цього тура вирішиться перша четверка. Хто буде участвувати в фінальній четверці, після третього тура буде відомо.
Проте потрапити до заповітної фінальної четвірки нашим землячкам не вдалося. Перемігши львів'ян з рахунком 3-2, чернівчанки поступилися київським суперницям 1-3 і опустилися на п'яте місце. Відтепер ЧТІ виступить у втішному турнірі, де команди розіграють місця з 5 по 12. А от наша чоловіча команда «Родничок» потрапила до фіналу аналогічних волейбольних змагань і відтепер побореться за чемпіонство. Отже, Петро Григорович, ну ми спостерігаємо за цими іграми, а щойно надійшла приємне повідомлення з іншого волейбольного турніру, так?
Дуже приємно, що наша команда, которая представляет наш край, это Родничок, Баяны, Новоселица. Они играют тур, третий тур аматорские игры среди человеческих команд. И сегодня они обыграли лидера команды 3-0, команду Николаева. Вчера они обыграли Луганск, а позавчера обыграли команду Горловка Донецкой области. Нам очень приятно, потому что стремимся, если завтра обыграем Черкасы, значит, финал у нас будет у нас на Буковине.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
У черговому турі першості України з футзалу Чернівецький «Меркурій» грав у Ковелі з місцевим «Аперкотом». Це був пропущений матч з попереднього туру. І в разі переможного результату наші футзалісти обходили свого головного конкурента в боротьбі за перше місце Львів Холод на 2 очки. Але, на жаль, чернівчанам не судилося повернути собі першість. Граючи без лідера команди Янчика, який пропускав поєдинок через перебір жовтих карток, наші футзалісти не встояли перед натиском господарів і вже до 10-ї хвилини горіли 0-4. У цей день футбольний бог був на боці аперкотівців, після ударів яких м'яч не оминав чернівецькі ворота. А от для буковинців він був непідвладним. Навіть 3 дабл-пенальті виконання наших футзалістів залишилися незреалізованими. Тож підсумок виявився невтішним для буковинців – 3-9. Відтепер у наступному матчі «Меркурій» на власному майданчику цієї суботи зіграє зі ще одним непростим суперником – футбольним клубом «Одеса». Насамкінець нагадаємо про головні теми вівторка. Зверху руйнується, відтак відламується і зрештою летить прямо на голову. Небезпечні фасади чернівецьких будинків в центрі міста для перехожих становлять смертельну небезпеку. Куди від'їжджають мільйони? Якщо автопарк службових машин Чехії складає 200 автомобілів, то в Україні цифра сягає 7 тисяч. Сьогодні світова спільнота відзначає День дитячої книги. Наскільки друкований друк важливий для чернівецьких школярів? Життя намагаємося приймати таким, яким воно є, цінуючи все, що проживаємо, при цьому роблячи мудрі висновки. Гарного вам вечора, будьте здоровими і до побачення!
You are my sun.